Вітаємо! Запрошуємо у мандрівку історією різних країн світу за ранньомодерної доби, яка тривала з кінця 15-го до другої половини 18 століття і має тісний зв'язок з історією українських земель. На сторінках підручника і цього електронного додатка ти дізнаєшся про мандри відважних мореплавців і відкриття нового світу, про зміни у світогляді людей і неймовірне піднесення культури за доби Відродження. Історія раннього нового часу має велике значення для сьогодення, бо саме тоді зароджувалися основи нинішньої системи господарства і сучасної мови, мистецтва і культури, нової європейської науки й ідей гуманізму. Минуле допомагає зрозуміти сьогодення, відкриває захопливий світ подій і відкриттів. Щоб зробити вивчення історії ще цікавішим і зручнішим, ми підготували цей електронний додаток. Він доповнює матеріали підручника інтерактивними вікторинами, пізнавальними відео, онлайн-екскурсіями, історичними джерелами і картами, творчими і дослідницькими завданнями. Електронний додаток має зручний інтерфейс, тож орієнтуватися в ньому легко і зручно. Структура є-додатка відповідає змісту підручника. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до змісту його параграфів. Натиснувши кнопку з назвою параграфа, ти потрапиш на сторінку з переліком усіх активностей. Далі обери тему, натисни її зображення з описом. Угорі на слайдах є кнопка «Помічниця», при натисканні якої відкривається інструкція до виконання завдання. Виконуючи завдання в є-додатку, тобі не доведеться чекати, поки вчитель чи вчителька перевірить результат. Система самостійно порахує бали, які ти одразу можеш побачити внизу слайда. Якщо допустиш помилку, не біда. Ти маєш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби. Якщо ж усі відповіді правильні, то сміло переходь до наступної теми. У лівому нижньому куті ти побачиш стрілку, яка веде назад до титульної сторінки параграфа. Надіємось, ця інструкція була корисною. Зичимо цікавого і успішного навчання!